Тільки завершила робити татуювання, далі вам його покажу. Хотіла поділитись цією історією цього проєкту. Мені клієнт написав, він приїхав зі Штатів і захотів собі татуювання у вигляді орнамента по стилістиці таку, яку я роблю, але з додатком того, щоб зробити елемент квіточки, яка характерна саме в Норвегії.
Буде, знаєте, фабула ангела.
В нього родичі живуть в Драммені, і він попросив характерну квітку, яка або одну із тих, що росте в Норвегії, саме в тому регіоні. Я стилістично це зробила, і дуже цікаво те, що вийшов такий цікавий за сюжетом, дуже символічний орнамент. Далі покажу. Сьогодні роблю свій цей дизайн, який намалювала, свіжий дизайн, роздрукувала в різних розмірах. Зараз будемо примірятись до частини тіла, це буде на нозі, і вже обирати найгармонійніший по пропорціям.
Estoy por un tiempo largo y ya sentía el dolor. Me la saqué y toda la noche con dolor y estuve como 2 días con el ojo con dolor.
Pero seguro como que el músculo,
Sí, yo creo que sí.
está sobreestimulado.
Sí,
Quizás que el ojo se está expuesto más a la
Sí, bueno, no, pero eso está bien, un poco así de mareo y tal.